Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас чистка та захист. Дивимось. Це буде сфера фінансів, сфера кохання, сфера здоров'я і чи є на вас магічний вплив. Це зараз подивимось, все приберемо, весь негатив. Магічний, енергетичний, магічний негатив – це коли хтось іде і замовляє у майстра, у колдуна якісь проти вас негативні вчинки, дії. А енергетичний вплив – це коли хтось позаздрив, просто про вас побалакав, а у вас потім якісь негаразди по життю. Так, дивимось сферу гроші. Чи є перешкоди, чи є якийсь негативний вплив на вас, на ваші шляхи на гроші. Зараз вибачаюсь. Чи є негатив який-небудь на ваших шляхах на гроші? Чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші? Скажіть, покажіть, що заважає мати гроші. Зірка, маєте мрію. І карта смерті, вона не здійсниться, бо є перешкоди. Все в нуль. Карта маг, магічний вплив на ваші фінанси. Крадник на гроші вам поставили, щоб ви важко працювали і нічого за це не отримували. Вашу удачу хтось позаздрив, перехопив собі. Ось так. Це треба все прибирати, все погано. 10 пентаклей, що ви повинні бути при великих грошах, ви дуже працьовиті і важко працюєте, вмієте заробляти, маєте масу ідей, дуже красивих ідей, як це робити. Подобається те, що ви робите. Прибираю весь негатив, це магічний вплив саме на сферу фінансів. Перекриваю. Зараз ми весь негатив повернемо тому, хто це робить. Відріжемо від вас крадники. Подивіться, може хтось якісь подарунки вам робив. Щось подарували, щось у вас стоїть таке подароване, його треба викинути. З откупом, сказати, викинути на смітник, сказати духам помойки на сидіння негатива, оплачено. І позбавитись тої речі, яка у вас з'явилась нещодавно, бо це зроблено, навмисно подаровано, це крадник на гроші. Так, це вам сонечко покладу, щоб були приток грошей, щоб була енергія на те, щоб заробляти. Енергія грошей. А негатив знімаю, відрізаю. Також нагадую, що до мене можна записатися на індивідуальний прийом. Мої контакти в описі під відео є. Ось ця карта знайшла, перекриваю. І це такий мій метод, я чищу картами.
Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, того, хто дивиться, прошу захисту для допомоги для вас. Прошу прибрати всі перешкоди на ваших шляхах на гроші, відкрити вам шляхи на гроші, тому хто дивиться. По Верховному суду буде так. Прошу зняти весь негатив. Знімаю, анулюю всі крадники, відсікаю. Всю вкрадену енергію повертаю вам назад. З цієї миті вся вкрадена у вас енергія повертається назад до вас. Та буде так і так буде. Вищі сили, прошу втрутитись, розібратися по справедливості, наказати винних, повернути все вкрадене тому, в кого вкрали. І прошу відкрити шляхи на гроші тому, хто дивиться, буде так і так буде. Ситуація з грошима дуже складна у вас, але ви насправді, ви багата людина, у вас повинні бути гроші. 10 пентаклів – це дуже гарна карта, все, що ви хочете, ви повинні мати, ви це заслуговуєте. І ви важко працюєте для того, щоб це було. Так, дивлюсь ще раз, чи залишились перешкоди на шляхах на гроші у того, хто дивиться? Чи почистили ми сферу фінансів того, хто дивиться? Магічний вплив ще є. Заперечую. Паж жезлів, що вже краще, вже почались зміни, але ще негативний вплив є. Треба знімати ще раз. Зараз повертаємо знову негатив, відсікаю крадники, всі анулюю. Все, що вам бажали, хай з ними станеться. Всю вашу вдачу повертаю вам назад. Все, що вам належить, ваше назавжди буде. Буде так. Все, що ваше, вашим і буде. Хтось як вкрав ваші мрії. Зіпсував, вкрав мрії, надії. Так. Зараз повернемо. На дні колоди карта зірка, що мрії ваші здійсняться. І перекриваю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Захист вам роблю. Божий захист, прошу, захистіть від нападок, від крадіжок, від колдунів, від заздрісників. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах на гроші. І прошу відкрити мені шляхи на гроші також по Верховному суду буде так і так буде. Прошу зняти всі магічні дії, всі зруйнувати всі печаті, всі Крадніки зруйнувати, анулювати, розірвати. Всю вкрадену енергію повертаю назад в тому, в кого вкрали. І прошу вищі сили втрутитися, розібратися по справедливості, покарати тих, хто винен. Та буде так. І так буде. Відкриваю очі на несправедливість вищим силам. Будь ласка, розберіться по справедливості. Поверніть ворогу вороже. Та буде так. Так, дивлюсь ще раз, чи все ми зняли, чи почистили вашу сферу фінансів. Комусь ви дуже подобаєтесь, те, чим ви займаєтесь, те, що ви робите. Хтось робить шкоду вам. Скажіть, покажіть, чи очистили ми сферу фінансів. Покажіть. Так, ісцелення очищено. І карта роботи вийшла. З'явиться клієнти, робота, з'являться можливість мати дохід той, на який ви заслуговуєте. Дякую, почищено. Дякую вищі сили за захист і за допомогу. Так, це в нас була сфера фінансів. Тепер сфера кохання. Чи є перешкоди магічні, енергетичні на шляхах на кохання, на ваших шляхах на кохання? Скажіть, покажіть, що заважає мати кохання. 4 чашки це, дивіться, ви сумуєте, щось не гаразд. Кохана людина є, вас кохають, ви кохаєте. Так, маєте мрії, дехто має мрії про це кохання. Колесо фортуни. 10 пентаклей – це одруження, шляхи відкриті. Зараз щось не дуже, якісь негаразди є, що ви сумуєте. Щось відбувається таке, що вам нема задоволення, да, в сфері кохання, але це прийде. 10 пентаклей – це для когось це одруження, це, ну, дуже гарна карта, карта сім'ї. Сфери кохання все добре. Так, нема перешкод. Далі, здоров'я. Чи є перешкоди на здоров'я у того, хто дивиться, на шляхах бути здоровим? Скажіть, покажіть, чи є негативний енергетичний, магічний вплив на сферу здоров'я. Чи є перешкоди на ваших шляхах бути здоровим, щоб не було хвороб? Погано. Перешкоди є. Є люди, яким навіть операційне якесь втручання потребують. Карта зцілення вийшла. Працюйте над цим, лічіться, не запускайте свої хвороби, відвідуйте лікарів, робіть все, що потрібно для того, щоб бути здоровим. Зараз ми приберемо перешкоди, і доля вам підкине потрібного лікаря, потрібну ситуацію, щоб ви вилікувались.
Хтось знаходиться в ілюзіях, хтось думає, що зараз це не на часі, потім коли-небудь буду турбуватися про своє здоров'я. Але треба протурбуватися зараз. Є ті люди, дивляться ті, в яких дуже погано з здоров'ям, когось з серцем. Перша карта вийшла, щось з серцем. Так. І все буде добре, зцілення виходить. Добре. Прибираю перешкоди. Це дуже гарні карти, що ви самі за себе потурбуєтесь і вам допомога прийде. І все буде по справедливості. Когось у ці хвороби це кармічне відпрацювання якихось вчинків, якоїсь карми негативної, але шляхи відкриті на зцілення, на одужання. Тобто треба в двох напрямках рухатися і фізично лікуватися, і зцілювати свою душу, робити чистку рода, каяття робити, духовно зростати, очищувати себе і ментально, і фізично. Комусь треба припинити їсти цукор просто банально, і все буде добре. Прибираю ці перешкоди. Заперечую, перекриваю. Перекриваю перешкоди, що вам заважає бути здоровим. Ну, тут нема магічного впливу. Тут є відпрацювання карми і неправильний спосіб життя, і дуже великі переживання, стрес, і тому серце страждає. Зараз ми вищі сили попросимо це все прибрати, перешкоди, щоб було одужання. Перекриваю. Ще одна карта, ось вона. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу відкрити шляхи на здоров'я. По Верховному суду буде так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу відкрити шляхи на здоров'я. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на одужання. Нехай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, знайдуться можливості і потрібно, щоб все, що вам потрібно, щоб матеріалізувалося в вашому житті, щоб ви одужали, були здорові. Перешкод на здоров'я більше нема, то буде так, і так буде зцілення. Ну, зцілення в роботі, бачите, ви над собою будете працювати і зцілитись. Це дуже гарний розклад. Далі дивимось, чи є на вас якийсь вплив негативний.
Чи їх робить на вас хтось негативний, чи є у вас вороги магічно, хтось щось вам робить магічно або енергетично. Чи є вороги, які шкодять навмисно, роблять якийсь негативний вплив на вас магічний або енергетичний. Він і той, і той енергетичний, ну я розповідала різницю, ви мене розумієте, про що йдеться мова. Так, скажіть, подивіться, скажіть, будь ласка, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи є негативний вплив, чи робить хтось негативний вплив на тих, хто дивиться це відео. Так, чи є вороги, магічні вороги? Шляхи відкриті, добре. Є, вороги є, по дьяволу працюють. По дьяволу працюють, хочуть повністю вас зруйнувати. Заздрість є. Це заздрість. Дивляться, заглядають у вікна, як ви добре живете. Хочуть собі таке. Створюють вам перешкоди цим. Це не... Зараз ще пару карт. Що це дьявол робить? Бідність, крадник, гроші, хочуть ваші гроші мати. Так, напад є негативний, магічний. Ну, це те, що ми знімали, це крадник на гроші. На сферу фінансів хтось нападає дуже сильно. Руйнує вас. Робляться магічно по кладовищу, робить майстер. Майстра робота закрита. Зараз буду знімати це все. Повертати тому, хто замовляв, тому, хто робив. Хай розбираються. Коли приходить Вищий суд, Верховний суд, то ця вся магічна робота накривається мідним тазом і повертається всім по голові те, що вони робили, які б захисти там не ставились. Так. Ці люди, які нападають, це ваше якесь близьке оточення, ви з ними дружите. Це можуть бути родичі або близькі друзі, з якими ну, такі дуже гарні відносини, вам так здається. Але насправді вони вас не люблять, вони на вас нападають і хочуть, мріють про ваше повне зруйнування. Карта смерть дії це роблять по кладовищу. Може, надивились якихось там відео в Ютубі і ходять по кладбищу, щось роблять, якісь стяги грошові, щоб їм гроші йшли. Так. Хтось такий є, хто по глупості, а хтось спрямовані дії, осознані, що так, я буду ваш успіх забирати собі.
Що вони хочуть забрати ваш успіх собі. А цей негатив весь перекриваю, заперечую. Туз жезлів, її дивляться люди, які мають здібності магічні, і яким не можна негативити самим на себе, бо буде здійснюватись все, що ви кажете, все буде здійснюватись. На дні колоди дуже гарні карти, що у вас все вийде, ви переможець, ви на коні, ви стабільний маєте прибуток, будете мати все, що вам потрібно, задоволені в усіх сферах життя. Це сім'я, будинок, достаток, здоров'я, все, що ви хочете, ви цього заслуговуєте, і ви це будете мати, успіх на ваш бік повернеться. Негатив ми зараз повернемо тому, хто намагається у вас щось вкрасти. Дуже такі люди странні, бо Всесвіт може кожному дати все, що йому потрібно. Треба тільки звернутися, попросити і робити щось для цього, працювати. Ось, не треба ні у кого нічого забирати. І заздрість – це дуже погана штука, бо невідомо, да, що ви там намагаєтесь в когось поцупити, як це людині досталось, яким чином, що це важко все відбувається. Так, вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів, прошу зняти негативний магічний енергетичний вплив, відсікаю, нулюю всі крадніки, всі стяги, всі заговори, аморочки, всі негативні впливи, заздрість анулюю. Повертаю весь негатив тому, хто це робив. Все, що вам бажали, хай з ними станеться. Не на переклад, особисто на них весь негатив повертаю, та буде так і так буде. Вищі сили, прошу втрутитись, розібратися по справедливості, покарати ворогу, ворогу вороже все повертаю, та буде так. Все, що ваше, вашим і залишиться, буде так. Прошу очистити всіх, хто дивиться, до їх природного ідеального стану, здоров'я фізичного і ментального, і полагодити біополе, прибрати всі перешкоди з їх шляхів на щасливу долю, на щасливе життя. Всі, хто втручався в долю, весь негатив собі назад отримують. То буде так і так буде. Так. І прибираємо. Дивимось, чи все ми почистили. Дивимось, чи все почистили і що буде. Потім подивимось, що буде тому, хто це робив. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи очистили ми того, хто дивиться відео, від негативного магічного і негативного енергетичного впливу. Подивіться, скажіть мені, чи почищено.
Ще вплив є. Ще є вплив. Обов'язково позбавтесь тих речей, які вам нещодавно хтось випадково подарував. Той, від кого ви не очікували ніяких подарунків. Може, на робочий стіл принесли щось, да? Поклали, сказали, ой, це тобі. Так, треба ще раз чистити. Які перешкоди, щоб очистити, скажіть, що заважає очистити від крадника на гроші. Ну, ця карта ніщити виходить, що це силою зроблено. Крадник на гроші. Так, що заважає очистити того, хто дивиться, від впливу негативного? Це в процесі, це зараз відбувається очищення, що не все одразу. Викинете подарунок, все буде добре. Дьявол зробив, це предательство, хтось близький, і вам треба не спілкуватися з цією людиною більше. Ви здогадаєтесь, хто це. Найближчі 3 дні ні в кого нічого не беріть, нікому нічого не давайте. Або якщо вам комусь щось треба дати, то беріть за це копієчку, типа плату. Так, що ще заважає? Все буде добре, зміни почались. Все погане залишиться в минулому. Шість жезлів, карта перемоги. Прибираю ці шкоду цю ось в роботі. Перекриваю Верховний суд на дні колоди. Дуже добре. Вищі сили вже розбираються, кому що треба полагодити, з кого зняти, очистити негативний вплив. Щоб все було під захистом. Прошу Божого захисту для того, хто дивиться. Перекриваю. Можете звернутися до мене, я вам захист поставлю на індивідуальному прийомі. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, допомоги для всіх, хто дивиться, прошу зняти з вас негативний магічний енергетичний вплив, весь негатив повернути ворогу, тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, особисто на них, та буде так і так буде все ворогу вороже. Знімаю, зрізаю всі крадники, анулюю. Все, що ваше, все, що вкрадене, вам назад повертається, вся вкрадена енергія до вас назад повертається, да буде так і так буде. Перешкод більше нема. Простору треба час, щоб це відбулося. Зараз дивлюсь, чи очистили ми всіх, хто дивиться, чи очистили всіх, хто дивиться від негативного впливу магічного, енергетичного. Так, все почищено. В декого почиститься, коли буде прибран предмет, який підкинули, на якому крадник стоїть. Да, зцілення, все буде добре. Дев'ятка, десятка чаш, що це свято, все почищено, все гармонійно. В декого 9 чаш, що ще трошки треба доробити, викинути те, що у вас лежить. Так.
Ну, це все. Дякую, вищі сили, дякую всім, хто дивився. Також дуже дякую за донати. Нагадую, що той, хто донатить, дає знак вищим силам, що вам дійсно це потрібно, що це про вас, і щоб на вас звернули увагу і вас полікували. І до зустрічі на каналі.